Бенінгтон – маленьке мальовниче містечко в штаті Вермонт, яке насправді приховує безліч таємничих історій. Тільки з 1945 року по 1950 там відбулося безліч загадкових зникнень. Серед жертв був восьмирічний хлопчик, а також мисливець 74 років. Проте сьогодні ми з вами сфокусуємося на найгучнішому випадку зникнення, про який досі існує безліч теорій, починаючи з містики і закінчуючи звичайним криміналом. Ця історія про загадкове зникнення Паули Джин Уолден. Паула народилася 19 жовтня 1928 року в сім'ї впливового і відомого архітектора і дизайнера Уільяма Арчибальда Уолдена. Вона була найстаршою з чотирьох дітей. Напевно, тому батько полагав на неї дуже багато надій. В 1945 році вона закінчує старшу школу і вступає в коледж в Беннінгтоні. За прикладом свого батька, Паула вирішила вступити на художній факультет. Хоча часто казала про те, що вона не впевнена в своєму виборі. Але, не дивлячись на це, всі її одногрупники казали, що вона завжди була веселою, привітньою, в неї було дуже багато хобі, і вона ще встигала працювати. Працювала, до речі, вона в столовій в своєму коледжі. Так, одного дня 1946 року Паула поверталася з роботи в свою кімнату. Трохи позаймаючись, вона сказала своїй сусідці, що вийде трошки пройтися. Паула одягнула легку червону куртку, кросівки і, нічого з собою не взявши, вийшла на прогулянку. Треба зазначити, що вона одягнулася доволі легко, як для Беннінгтона, тому що в Беннінгтоні є така історія з температурою, що вдень може бути плюс 10, а вночі температура могла спускатися до мінус 12. Ще вона не взяла жодних речей з собою і виклала чек з кишені, який відправили її батьки. Тобто все виглядало максимально так, що вона нікуди не збирається, крім короткої прогулянки. Схоже, що Паула збиралася пройтися по відомому туристичному маршруту Лонг Трейл до гори Гластонбері. Адже саме туди вона попросила відвести її водія машини, яку дівчина піймала на дорозі близько 2-3 години дня.
До цієї тропи від гуртожитку було не близько, тому до сьогодні невідомо, чому Паула вирішила обрати саме цей маршрут. Але адже, як ми пам'ятаємо, вона планувала коротку прогулянку. Водій висадив Паулу біля Лонг-Трейл, звідки дівчина і почала свою прогулянку. Майже одразу вона зустріла невелику компанію перехожих. Це був Ернест Уітман з друзями, працівник місцевої газети та ще й знайомий Паули. Дівчина запитала в них про довжину тропи, на що друзі посміялися і сказали, що якщо вона по ній піде, вона, можливо, вийде до Канади. Розмова відбувалася десь о 4-й годині дня, тому знайомі Паули попередили дівчину не заходити дуже далеко на тропу, адже скоро сяде сонце і стане холодніше. Після короткої розмови Паула Джин Уолден продовжила свій шлях у північному напрямку по тропі. Далі дівчина побачить ще подружжя похилого віку. Вони прогулювалися позаду Паули, і вона завжди була в їх полі зору, бо, нагадаю, вона була в яскравій червоній куртці. Потім дівчина зверне на повороті, і коли ця пара дійде до цього повороту, вона вже не побачить Паулу. Але вони тоді не звернули на це уваги, вони подумали, що дівчина молода, можливо, вона просто вирішила побіжати, або зайти в ліс, або просто швидко ходить, і тому вони вже її не побачили. Але вони виявилися останніми людьми, які бачили живу Паулу. Сусідка Паули спочатку не звернула увагу на зникнення подруги. Вона подумала, що, може, Паула провела всю ніч в бібліотеці за навчанням, адже скоро іспити, а вона дуже відповідальна. Але наступного ранку, в понеділок, коли Паула не з'явилася на заняттях, її сусідка нарешті почала бити тривогу. Адміністрація коледжу почала обшуки гуртожитку. Задіяні були всі. Директор коледжу навіть подзвонив батькам Паули, аби запитати, чи не повернулася вона випадково додому, нічого не сказавши своїй подрузі і адміністрації коледжа. Але дома її не було. Натомість батьки почали теж бити тривогу. Занепокоєний батько, який на той момент проживав в Коннектикуті, на наступний день одразу виїхав в Беннінгтон. Почалися пошуки. В пошуках брали участь всі, хто тільки може. Студентам навіть дали вихідний в коледжі, аби вони могли допомагати пошуковій групі. Були опитані всі свідки, які тільки могли бачити Паулу в той день. Дійшло до того, що батько Паули навіть задіяв в пошуках поліцію інших штатів – Коннектикуту і Нью-Йорку. Настільки вони всі хотіли знайти дівчину.
Через декілька днів після початку пошуків в поліцію надійшов дзвінок від офіціантки з Фолс-Рівер, штат Массачусетс, яка побачила фотографію Паули в новинах. Вона присягалася, що бачила схвильовану дівчину в своїй кав'ярні, яка за виглядом була дуже схожа на Паулу. Дівчина була з якимось хлопцем і не в дуже тверезому вигляді. Хлопець поводив себе доволі агресивно, а коли він відійшов у вбиральню, дівчина нишком запитала офіціантку, де вони знаходяться і як далеко звідси знаходиться Бенінгтон. Після цієї новини раптово зникає батько Паули. Проте вже після 2 діб він знову з'являється в Бенінгтоні. Звичайно, в поліції виникає дуже багато питань, де ж він був. Він сказав, що йому треба перевірити теорію офіціантки, тому він відправився в Массачусетс. Проте ніяких доказів його пересування не було, що сильно схвилювало поліцію тоді. Пошуки продовжувалися 2 тижні, допоки їх не прийшлося перенести аж на травень місяць, тому що зима заважала пошукам. Але ніяких слідів Паули не було знайдено ні на початку пошуків, ні після. По мірі того, як кримінальні теорії не підтверджувалися, люди почали все більше вірити в містичну версію зникнення. Адже задовго до зникнення Паули цей район місцеві прозвали Бенінгтонським трикутником. Він включає в себе Гластбері, Вудфорд і Соверсет. Про те, що це місце прокляте, казали ще індійці, які жили тут у 18 і 19 століттях. За легендою, в цьому місці знаходилася обитель злих духів, і живим тут не місце. Індійці ховали на цьому місці померлих, вважаючи, що таким чином вони віддають духам мертвих і просять не чіпати живих. Ще однією легендою є те, що колись давно на цьому місці зустрілися 4 вітри і почали вирішувати, хто ж з них буде тут головним. Північний вітер вирішив схитрити і кинув на землю чарівний камінь, який засмоктав 3 інших вітри. З того часу на цьому місці віє тільки північний вітер, а чарівний камінь продовжує засмоктувати будь-кого, хто підійде сюди ближче. Це просто звичайні легенди, в які почали вірити місцеві тільки через те, що не можна було знайти жодних доказів зникнення всіх цих людей. Пам'ятаєте, на початку відео я сказала про те, що тут зникала далеко не одна людина. Паула була далеко не першою. Люди зникали тут постійно, але найбільша щільність відбувалася між 1945 і 1950 роками.
Наприклад, за рік до зникнення Паули мисливець Меді Ріверс вів групу з 4 мисливців на полювання. І на зворотньому шляху він вирішив трошки обігнати своїх супутників, і після цього його ніхто не бачив. Що дуже дивно, тому що він дуже досвідчений мисливець і знає цю територію як свої 5 пальців, але тим не менш його не вдалося знайти. Ще через 3 роки зник ветеран Джеймс Тетфорд. І це, якщо чесно, максимально дивне зникнення. Він повертався додому в автобусі. І за словами очевидців, він ще знаходився в автобусі за одну зупинку до Беннінгтона. Але вже між Беннінгтоном і кінцевою зупинкою його не було в автобусі. Пасажири автобусу казали, що він нікуди не виходив, його речі залишилися на місці, а на сусідньому сидінні лежав розклад автобусів. Куди він міг зникнути? Ще через рік відбулося одразу 2 зникнення. Першим був 8-річний хлопчик Пол Джефсон, другою – Фріда Лангер. Жінка разом зі своїм двоюрідним братом залишили свій родинний кемпінг біля водосховища Сомерсет, щоб відправитися в похід. Під час дороги Фріда підслизнулася і впала в воду. Тоді вона попросила свого кузена зачекати на неї, щоб вона повернулася до палатки, переодягнулася, і вони знову відправилися в похід. Як ви, напевно, вже здогадуєтеся, після цього Фріду ніхто не бачив. Вона зникла. До речі, це був єдиний випадок з усіх зникнень, коли все ж таки знайшли тіло. Але те, як його знайшли, викликає багато питань. Це відбулося після 7 місяців пошуків і дуже випадково. Справа в тому, що батько Фріди кожен день приходив на місце, де в останній раз бачили Фріду. Схоже, що таким чином він намагався втамувати біль. І ось одного разу, знову прийшовши на це місце, він побачив там тіло своєї дочки. Що викликає дуже багато питань, тому що на цьому місці було дуже багато пошукових груп, були собаки, батько, який приходив на це місце кожен день впродовж 7 місяців. І ніхто з них не бачив тіло дівчини. То чому після такого довгого часу воно нарешті там з'явилося?
Причину смерті так і не вдалося встановити. З одного боку, всі ці зникнення можуть трошки нагадувати діло рук якогось серійного вбивці. Але ні, в серійних вбивць є певний почерк. А ці люди, вони були абсолютно різними, абсолютно різний час і абсолютно різні ситуації. Також одна з теорій пов'язана зі звичайним нещасним випадком. Всі зникнення відбувалися взимку, тому постраждалі могли просто збитися зі шляху і, заблукавши, замерзнути. Правда, як це могло статися з чоловіком з автобусу? Ну, так, може він, звичайно, вийшов на зупинці, ніхто це не побачив, але тим не менш, дуже багато питань з цим моментом. І ще одна доволі логічна теорія пов'язана з історією цієї місцевості. У 19 столітті тут були побудовані шахти. Їх кількість була настільки великою, що досі ніхто не знає точне місце розташування кожної з них. Звичайно, зараз вони заброшені, і біля входів до цих шахт немає жодної позначки. Зниклі могли просто провалитися в одну з таких шахт, кричати про допомогу, але, на жаль, ніхто не міг їх почути і допомогти. Ну і остання теорія, яку висунув Девід Паулідес, письменник-дослідник, автор серії книг Missing 411 про зникнення людей на природі. Він звернув увагу на те, що жодне болото, яке знаходиться в Беннінгтонському трикутнику, не досліджувалося пошуковими групами та поліцією. Хоча на момент зникнення Паули в поліцію звертався чоловік, який стверджував, що чув жіночий крик на ділянці біля одного з болот. Але поліція туди не звернула на це увагу і обійшла болото стороною. Напишіть в коментарях, яка з цих теорій здається вам найлогічнішою, чи вірите в те, що тут містичні питання, чи, можливо, дійсно звичайні болота, погода чи шахти. А можливо, у вас є і свої теорії, що могло відбутися з людьми, які зникли. Це все, це кінець. І треба закінчити.
Підписуйся, став вподобайки.
Да. Ненавиджу це слово, ненавиджу. Вірите, ненавиджу казати, підписуйтеся.
Треба.
Підписуйтесь. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і слідкуйте за нашими історіями.